Головне питання – Усик чи Кроуфорд, хто найкращий боксер планети? Майк Тайсон шокує зізнанням, що заробив більше у п'ятдесят, ніж у двадцять. А Чжан Жилей відкриває ресторан у самому серці Нью-Йорка. Гучні новини боксу, дивись далі. Глава Matchroom Boxing ЕДІ Хірн поділився думкою про те, хто є найкращим боксером сучасності. Олександр Усик чи Теренс Кроуфорд, повідомляє в рінге крапка ком. За словами промоутера, перемоги Кроуфорда вражають, але першим у рейтингу Pound for Pound він все ж ставить українця. Якщо брати конкретні перемоги Кроуфорда, то першим має залишатися Усик. Але якщо підкреслив, що Усик унікальний у своїх завершеннях. Незмінно битися на виїзді, перемагати чемпіонів у крузервейті, перейти у суперважку вагу та здолати Джошуа, Тайсона Ф'юрі, Дюбуа – це щось неймовірне. Водночас функціонер визнає, що перемога Кроуфорда над Канело теж має величезну вагу, адже американець піднявся на дві категорії вище, щоб її здобути. Це дуже близька гонка, але для мене лідером усе ж таки є Усик, підсумував ЕДІ Хірн. Аутом. сорокашестирічний кубинський ветеран надважкої ваги Луїс Ортіс успішно відновив кар'єру. У Флориді він нокаутував у першому раунді сорокарічного американця Філіпа Пенсона. А екс-чемпіон світу в легкій вазі Девід Хейні подав позов проти своєї колишньої нареченої Лінни Саєд. Боксер вимагає повернути подарунки на суму близько триста п'ятдесят тисяч доларів, серед них годинники, сумки, діамантові прикраси та дизайнерські аксесуари. Хейні наголошує, ці речі були весільними подарунками, але оскільки шлюб не відбувся, за законами Каліфорнії вони мають бути повернуті. Загальні збитки спортсмен оцінює у понад п'ятсот тисяч доларів, враховуючи і моральну шкоду. Адвокат мій чотирнадцятирічний син запитав, навіщо ти це робиш? І спершу я не знав, що відповісти. Потім сказав, бо я найкращий, я мушу це робити, це все, що я вмію. Я заробив більше грошей у п'ятдесят років, ніж у двадцять, сказав Тайсон. Чжан Жилей відкрив ресторан у Нью-Йорку. Китайський супертяж Чжан Жилей спільно з партнером Пітером Сонгом запустив ресторан неподалік Таймс-сквер у Нью-Йорку. Назва закладу походить від класичного китайського роману «Роман про Троєцарство» та символізує відданість і братерство. У ресторані